Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий невеличкий огляд, що у нас є по картофелесаджалкам. Так, отака є. Так, це у нас все виробництво Bomet, Польща. Це у нас картофелесаджалка двохрядна, шістдесят два на шістдесят вісім сантиметрів, Bomet двадцять чотири тисячі гривень. Так, є окремо бачок саджалки три тисячі гривень. Транспортер картофелесаджалки на тридцять ложечок три з половиною. Потім ланцюги на тридцять чаш, також три з половиною тисячі гривень. А кучник загортач дисковий картофелесаджалки шість тисяч гривень. Отакий от у нас є. Так, що ще такого цікавого? Плуг три на тридцять п'ять, е, така от висока стойка, сімдесят сантиметрів заввишки, е, сорок п'ять тисяч гривень він коштує. Все це на сайті ви можете знайти, сайт Mtz Оk, прямо у гуглі набираєте п'ять літер mtzok і заходите туди, там є розділ, там є відеоогляд, там є світлини, тобто можете роздивитися. Так, картофелекопалка однорядна, так, виброс боковий, е, також Bomet сорок сім тисяч гривень. Отака у нас є. Так, потім є картофелекопалка однорядна вібраційна. Е, виброс буде позаду тридцять дев'ять тисяч гривень. Така от. Так, по дископлугу. Такі вже були, ми їх спродали. Зараз от свіженький завоз. Це у нас два з половиною метри захват. Bomet Perseus сто сорок тисяч гривень. Огляд я вже знімав, можете передивитися, там відео є. Стосовно нього, там розміри і все інше. Так, і дископлуг два і один метри, Bomet Perseus сто тридцять тисяч гривень. Друзі, все це є. Можете звертатися за номером, який в закріпленому коментарі або в описі під відео. Е, так, що у нас ще є? Ось така от цікава річ. Це у нас борона дискова, виробництво Ukraine, Д С М два і чотири, вага тут от вісімсот дев'яносто кілограм. По вартості поки що не скажу, ще не розцінена вона. Це вже пізніше там вартість буде. Мабуть, окремо зніму огляд стосовно неї. Назву вам вартість і параметри, які треба. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. На все добре.